Будемо зараз грузитися. Тракторець під'їжджає і до мене. Хлопці подзвонили, на полі згоріла машина, даф згорів. Чіпив свою гідравліку і піднімаю кузовце. Ось так йде вигрузка тюків. Комбайни всі відпочивають. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Приїхали ми на поле, на пшеничку. Будемо грузитися насінньовою пшеницею. Маємо надію, що зашлють нас на чуть-чуть довший рейс, чим на вісім кілометрів на елеватор. От, та й трошки попрацюємо. Має бути дощик. На завтра то сто відсотків дощ, то завтра перепочинемо та й зроблю я відео. Бо вже пишуть мені в коментарях, де відео, але понімаю, що не викидаю, немає можливості. От, інтернет не грузить, Wi-Fi такого як немає. А десь треба, щоб загрузити відео там шість-сім гігабайт. Комбайн в полі молотить. Перед нами ще одна машинка, та й будемо грузитися ми. От, покажу в цьому відео процес і будні зерновозів, як збираємо пшеничку та ріпак. Тракторці в полі, перегрузчиків два є, а комбайнів, певне, чотири-п'ять. Комбайни молотять, красота. Роблять покоси та й будуть тюковщиками проходитися. У нас є хлопці, які поробили шторів собі прицепи, такі платформи, та й збирають оці тюки після нас. Ну, відповідно, тюкують, а потім <laughs> збирають вже на машинки та й розвозять по господарствам. Так на полі зараз круто, сонця немає і вже в нас буде трошки похолодання. Буде вже двадцять сім двадцять п'ять градусів, бачу, після цього дощу. Бо ці дні в нас було тридцять п'ять, тридцять шість. От, нічого, правда, не хотілося ні знімати, ні сидіти в машині. Ми з Юрою поки сиділи в машині, там, допустимо, в очереді на елеваторі, на погрузці, то вийшло в нас блок каравану мінералки. Випили, правда, в холодильнику, з холодильничка воно все заходить. Вилазь, трошки побалакаємо. По машинці побдивлялися, все вроді би нормально. По рамі, те, що ми поновлювали. Але вже почнуться болота, тоді будемо бачити, що буде лізти. Грузимося, орієнтуємося по датчиках. Тут в датчик хай там чотири і два буде показувати, а напереді має бути стрілочка рівно. Ось тут до зеленого. Грузиться одна машинка з двох перегрузчиків, третій двохосний перегрузчик. От, а я підняв трошки срачину, аби воно не просідало. Та йду, теж буду керувати погрузкою. Повний джондір.
Перегрузчики повні, пшеничка сипеться, все по красоті. Джон Дірі сім тонн, і зараз йду, спитаю, скільки того. Скільки, скільки тонн маєте? Добре. Попросив дядька залишити дві тони залишку, бо тут двадцять один, а сім сипали. Буду брати двадцять шість. Який рух пішов. Так, тут виходять. А скільки комбайнів? Раз, два, три, чотири, десь п'ять, зо шість комбайнів. Зараз я вже буду все й повний. І зараз висипає на Юру. Як починають молотити, коли на носі дощ і треба закінчити площу. Комбайни працюють повним ходом. Мене грузять, Юру грузять. Та й будемо їхати. Загрузився та й вирушаю на склади. А Юра їде на Ямпіль. Хотіли ми двох завжди їздити, але так <laughs> рішила доля, що я направо, а він наліво. Їхав я на зернотік, дядько просить, щоб його вигрузити, бо в нього гідравліка не робить. То зараз будемо таку операцію робити. Вигружаємося в складі, заперли мене під стіну. Та й так вигрузка йде. На подушках не спускаюся, бо раніше спускалися, а зараз щось не маємо привички спускатися, хоч і потрібно. От пшеничка висипається. Та й зараз будемо їхати на поле. Юра віддзвонився, що теж вже зараз буде на бум заїжджати та й вигружатись. То скоріше мене повинен бути. Чіпив свою гідравліку і піднімаю кузовце, бо в чоловіка е, щось відказала гідравліка, і зараз йому викинемо. Зараз легенько від'їдемо, та й буде така добра робота зроблена. Вечоріє, приїхали по другу ходку. Комбайники так і молотять, стали повечеряли. Та й будемо зараз грузитися. От вже є трошки на перегрузчику, такі у нас перегрузчики двохосні. Комбайни молотять. Зараз ще грузиться одна машинка, дядя Володя. І тоді ми будемо вдвох з Юрою грузитися. Батько так і не грузиться на полі, бо там дуже крепкий дощ пішов і нічого не молотиться. Тракторець під'їжджає і до мене. Зараз спитаюся, який тонаж, та й буде вигружатися. Привіз тонажу вісім шістсот. От зараз вигружає. Комбайники молотять, красота. Ще має цієї площі хватити і мені, і Юрові. Перегрузчик вже привіз вісім шістсот. Зараз будемо грузитися та їхати на Теофіполь.
Добралися ми вже до елеватора. Дімка сигналить. От, приїхали, бо вернули нас з Ямполя. От, не знаю причини. То зараз будемо розгружатися, але допоки будемо розгружатися, мати приїде, забере нас, щоб ми якийсь в душик сходили, перевдягнулися в свіженьке. От. Взяли з собою жінок, дівчат та їдемо трошки будемо в полі вечеряти. Щоб веселіше нам було, то кажуть, що поїдуть з нами. Про? Вигрузилися ми на комбікормовому і чуть-чуть не встигли. До поля ще чуть-чуть нашого, а дощ вже пішов. Порадилися з агрономом, чи то нам їхати, чи то нам не їхати, але прийняли рішення, що їхати. Так що зараз акуратненько доїжджаємо до поля. Ми зараз теж ще трошки, та й будемо їхати додому, буду якесь монтувати вам відео. Ранок, ще всі сплять. А ми приїхали з дому, бо були вдома, трошки відпочили, змились, перевдягнулися, ну все по класіці. От. Всі відпочивають, підсухає площа, та й будемо заходити десь в обід або після обіду. Хочемо зараз чуть-чуть виспатись, бо були вдома, не виспалися, бо пішли десь на якесь пиво, туди, туди, та й, та й день пролетів. Юрка привіз на поле нам кавунчика, зараз попробую хоч в цьому році е, кавунчика. Зараз будемо кушати.
Да.
Який червоненький, гарненький. Юра вчора добрився сюди і так і тут став. От воно там місилося таке болотце. Чуть-чуть до мене не хватило. Але сьогодні зараз воно поки підсохне, поки що. Ото на тому повороті за посадкою, то саме більше болото. Комбайни помаленьку заходять, деякі вже молотять. Ця, ця ще пшеничка йде у нас на комбікормовий. одинадцять машин сказали, а ми з Юрком влазимо, дивимося, як то ми маємо сюди заїжджати. От тут, звісно, не дуже страшненька та баюрка, але агроном так машину поставив, що мусимо всі минати його по полі. Ми після цього дафа зараз теж будемо пробувати сюди заїжджати. Які гонки перегрузчиків. Так він вже звідти лупашив скоро. Уже вон комбайн повний. Я вже практично загружений. Зараз чотири тони кидає мені перегрузчик, та й буду я гружений. Така в нас красота. Тут покоси на тюки соломи. Ось там вже далеко-далеко. Зараз вам зближу. Вже потюковані тюки, та й наші машини, в принципі, там далі стоять, що з нами возять. А ми приїхали на погрузочку. Юра теж під'їжджає. Правда, такий скос недобрий, але маємо те, що маємо. Тут перегрузчик догружає Машинку Петровича. Він вже з нами, певне, зо три дня ми за ним їздимо ззаді. Тут вагончик. Зараз під'їжджаємо, там тентуємося, нас фотографують, безпека, виписують документи та й будемо їхати. Далеко не прийдеться їхати, бо ось за цими кущачками елеватор. Така собі ходка, звісно. Вигрузився, чекаємо наступного перегрузчика. Почало сипатися зернішко. Вертаються комбайни здалека. І маю надію, що ми з Юрою двох загрузимося. На тому перегрузчику пару тонн. І комбайни вже повиходили з цієї площі. Наступна площа ось там за посадками. Добрався я до елеватора. Черга здоровеча, що туди до елеватора. І вже ззаді мене поприїжджали теж багатенько машин. Так і Юри немає, Юра на погрузці. Хлопці подзвонили, бо ми на одній фірмі їздимо, а на другій фірмі теж коло Теофіполя на полі згоріла машина, даф згорів. От фоточки тут прикріплю вам. О, так що будьте акуратні, хто жнивує, бо причина була в тому, що він їхав, переїжджав оці покоси сіна, піднялося сіно, загорілося і ось так згорів даф. Ранок, вигрузився я на елеваторі, п'ята година. Юра ще на елеваторі, бо між нами дві-три машинки було, то я їду на поле, бо недалеко. А Юра зараз вигружається, та й теж будемо їхати. Яка п'ять чотирнадцять. Сьогодні планується гарний день, так що трошки вам познімаю, може щось буде цікаве. У нас наступний день, знов ми на погрузічці. Вже ми, певне, п'ятий чи четвертий день їздимо за Петровичем, і так і в нас очередь незмінна. О, це на-, насправді добре. Вже ми робимо в день по дві ходочки, правда, недалеко, але по дві ходки, що не стоїш на місці, а щось робиш, працюєш. Яка красота, хмари як намальовані. Тюкуються тюки, комбайники в полі молотять, погрузочка йде повним ходом. Машинка загружена, ще дві машинки, та й будемо ми грузитися з Юрою. Не знаємо, правда, куди ми поїдемо, чи поїдемо на елеватор на чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів, чи може десь на Теофіполь, на склади. Ну, але то таке, зараз все побачимо, куди то нас агроном зашле. Добралися ми до елеватора. Я вже розпломбований, розтентований, так само і Юра тільки що розпломбувався.
Але така фішка, що приїжджаємо сюди на ваги, беруть аналізи і знаходять Сашку. Сашка то така, типу, та, ну хто понімає, в пшениці хвороба, то її розвертають і їдемо на Теофіполь. Як я люблю таку вечірню двіжуху. Нікого немає, всі на елеваторі стоять в заторах, тут красота, тракторець тюкує, перегрузчики повні, ніхто нікуди не спішить. Зараз приїхав, тебе загрузили і похитався тих чотирнадцять кілометрів на елеватор. Красота, красота. Зараз тільки легенько тако під'їжджаєш. Чігінс. Та й грузишся.
Третя година ночі, під'їжджаємо, ще трошки та й будемо вигружатися. Це вже йде в нас третій день, що ми тако по ночах вигружаємося. Не висипаємося, капець. Зараз приїдемо на поле та й будемо спати.
Ранок, загрузка. Цілу ніч ми вигружалися, мучилися. В принципі, я вам і показав, що вже ми в п'ять ранку їхали на поле. От, а всі вже чекають погрузки. Поприїжджалися, поз'їжджалися з других бригад, бо десь позакінчували пшеничку, десь ріпак позакінчували і всі поприїжджали сюди на площу. Загрузка йде повним ходом, а в нас чуть-чуть суне хмарка, бо батько каже, на Збаражі теж трохи дощ проморосів. От ми поснідали та й їмо кавунчика. У нас кавунчик прямо з морозилки. Холодний-холодний. Мама передала тушеної картопельки з огірочками з'їли. А зараз ріжемо кавуна. Даже кожури не ріжемо, бо е, позамерзало. То мій, то Юрка кусочок. Да. Пана! <laughs> Ну, давай камеру. Вибралися ми з Юрою на тюки, які складали з поля. От, тут дуже гарний краєвид відкривається. Тут ще сходинки і зараз на саму верхню точку вийдемо. Там у нас йде погрузка, а ми йдемо ще вище. Видно, як комбайни молотять. Перегрузчики літають, як здичавілі. Перегрузчик настраюється грузити на цих три машинки. Перегрузчик такий повнючий йде, а цей за ним гонки грають.
<laughs> Вилізли ми з Юрком наверх тюків. От аби вам трошки познімати, показати, які тут у нас здоровечі поля. Три поля по двісті з чимось гектар. От це все пшеничка. Молотяться, все видно, гарненько, далеко-далеко комбайни ходять. Ото я вам показував. Затягує дощ. Думаємо, зараз будемо добиратися додому. Хану вже піде він такий, як треба. Та якесь вам відео змонтую. Поїдемо додому, відмиємося від тої пилюки, від того поля відійдемо та й будемо далі працювати. У нас в Збаражі йде дощ, батько дзвонив, в Теофіполі теж дощ, бо є три бригади. Теофіполь, Збараж і тут Миклаші, де ми молотимо. То тут поки що нема дощу, бо там все позатягували і все стоїть. Тобто наші хлопці грузяться, зразу везуть на Ямпіль, та й немає черги, нічого, скоренько вигружаються і вертаються назад полем. Зігнали нас з тюків, бо будуть вигружати тюки. От круглі везуть десь далі, а ось ці вигружають таким механізмом. Я теж таким вигружав. Фермери симулятор. Зараз покажу вам всю цю процедуру. Ось так йде вигрузка тюків. То підборщик підбирає тюк збоку, подає його сюди, складає. І ось виходить така копичка. Зараз він під'їжджає ближче, аби вони всі разом були. І від'їжджає. Тобто вила лишаються. Зараз він його отак втрамбовує і від'їжджає.
Пішов у нас дощ, комбайни стоять, але агроном ще не розпускає нікого, бо ще маємо почекати трошки. Всі стоїмо в ожиданні. Дощ йде, ми собі під накриттям і чекаємо результату. Або додому, або підсохне, та й будемо молотити.
Шоста година, а в нас перша ходка. Висипаюся я на ямі. Кстати, пуста яма, бо ми з Юрком самі перші. Помаленьку висипаємося, та й зараз будемо їхати в поле. Може, ще якийсь буде шанс загрузитися у нас. Так, треба там чуть-чуть ще підпиляти, бо мішає, дуже заломується шланг. Або таке коліно купити. Зранку прийшов, щось дуже було того мазути, десь щось може попало. Так, ну вигружаємо помаленьку. Яма пуста.
Так, йду я трошки до пульта. В принципі, зараз ще трошки та й буду закривати. Сонечко заходить, а ми все ближче і ближче до другої загрузки на сьогодні. Відправляють на склади. Ходжу за комбайнами як вузько та й знімаю тіктоки, бо в YouTube матеріалу хватає. От, а в тіктоки такі посклею короткометражки. Ходить, вичисляє собі їжу. Нічна вигрузка в складі. Ще нас агроном загрузив, і ми з Юрою вигружаємося. Вигрузилися ми в складах і вже новий день. Приїхали на поле, черга у нас, ну, відповідно, так як ми позаймали, ще зо сім машин і ми маємо грузитися. Але так як ви бачите на задньому фоні, в мене така вже хмара, що наступне відео буде, як йде дощ. От. Ну, хочу вже поїхати додому, взяти якогось ноута, вам відео склею, третю частину, хто не бачив першу, другу, так що переходьте, дивіться, стараюся вам знімати чим більш цікавого. Але вже поїдемо на Збаражську сторону, то буде більш цікавіше. Так як обіцяв, включаюся. Йде у нас дощ, тільки впустився, ми під накриттям, собі гарненько, все. От, і легенько хмарка затягує щораз більше і більше. От, пилюка так гарно прибивається, зараз близько. Так. Ну, хочемо, щоб він чим більше пішов і поїхати додому відпочивати. Думаю, на цьому буде відео закінчене. Дякую всім за перегляд. Чекайте четверту частину.